Є знижки представляють незламні знижки на Орасепт спрей п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки представляють незламні знижки на Псилобальзам гель п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Науковці попереджають, що з кожним роком пташиний грип з'являється дедалі в більшій кількості країн і мутує. Якщо не вживати заходів у недалекому майбутньому, він може передаватися від людини до людини, і світ постане перед новою пандемією. У центрі нових вірусних захворювань кажуть, що ймовірність зараження людини більша, чим довше вірус циркулює серед різних ссавців. Експерти фіксують, що дві тисячі двадцять першого року пташиний грип досяг Північної Америки, де вже восени дві тисячі двадцять третього року вперше заразилися корови. Нині хвиля інфекції поширюється вже по дванадцяти штатах. За словами дослідників, люди зможуть не тільки заразитися цим вірусом, а й передавати його від людини до людини. Цей вірус може викликати у людей як легкі інфекції верхніх дихальних шляхів і очей, так і потенційно смертельні захворювання, такі як пневмонія. Фахівці заспокоїли, що наразі пташиний грип не передається від людини до людини, і смертельні випадки та захворювання наразі вкрай рідкісні серед людей. Нейрони, що спрацьовують у центрі пам'яті мозку, коли ми спимо, можуть не лише переглядати минулий досвід. Згідно з новим дослідженням, вони також можуть дивитися в майбутнє, репетируючи діяльність, якої ще не було. Науковці проаналізували показники мозкових хвиль у щурів під час неспання та сну. Зчитування проводили до, під час і після того, як тварини вирішували завдання лабіринту, щоб оцінити переваги нервових клітин під час перебування поза лабіринтом, наприклад, під час сну. Коли щурів знову відправляли в лабіринт після сну, нейронна активність, виміряна під час сну, певною мірою передбачила нові способи, якими вони досліджували навколишнє середовище. Збіги не були точними, але вони були досить близькими, щоб натякнути на зв'язок між мріями та їхніми діями в майбутньому. Хоча дослідження проводилося на щурах, результати можуть мати відношення і до людського мозку та його репетиції майбутніх дій. Вживання суміші алкоголю й енергетиків у підлітковому віці погіршило розумові здібності пацюків, коли вони підросли. Водночас спершу вживання цих напоїв мало позитивний вплив на розвиток нервових клітин, хоча такий ефект тривав недовго. Отримані результати ще потрібно перевірити на людях, але вони вже підкреслюють ризики вживання алкоголю й енергетиків у підлітковому віці.
Науковці давали пацюкам-підліткам алкоголь, енергетики або їх суміш у кількості, еквівалентній дозам, які споживає молодь на вечірках. Одночасне споживання алкоголю та енергетиків пацюками спричинило в них порушення в гіпокампі, ділянці мозку, відповідальній за пам'ять і навчання, що пізніше спричинило погіршення розумових здібностей у дорослих тварин. Таким чином, науковці довели, що вживання суміші алкоголю та енергетиків у підлітковому віці завдає як фізіологічної, так і психологічної шкоди дорослим особинам.